Всіх, хто любить Україну. Сьогодні готуємо налисники з м'ясною начинкою. Так, для цього нам потрібно налисники. Можна товсті, можна тонкі, але краще брати тонкі, щоб було чути більше м'яса. Так, потрібно паштет або фарш. Ми беремо паштет. Ось такий. У нас закручений був у банці. Ми просто його трішки нагріли. Так. І ще збиті яйця. Лізон у нас кажуть. Тут ми дали 3 яйця, 2 ложки муки і дрібка солі, щоб краще збивалося. І 100 грам молока десь приблизно, бо багато не було. Так, спочатку беремо один налисник, намазуємо на нього фарш або паштет і скручуємо отаким от способом. Показую ще один спосіб, як можна скласти отакий бендерик. Так буде краще обжарюватися, чим скручений. Беремо, як звичайно, фарш або паштет, намазуємо, складаємо з одної з іншої сторони і так, як показано на відео. І отакий виходить квадратик. Буде його краще і легше обжарити. Ну і ми продовжуємо складати такі бендерики. А хто ще не підписався, то підписуйтеся. Кому не важко, ставте лайк, пишіть коментарі і переглядайте відео далі. Отак складаємо і продовжуємо далі складати. Так, он так ми їх складаємо. Заготовочки. Там далі стоїть миска з лизоном, куди будемо мачати бендерики і будемо жаритися. Хто хоче, може поставити зарані нагріватися сковорідку, <clears throat> щоб вона нагрілася. Хто спішить. А хто не спішить, то ставте вже після того, як ви накрутите їх. Так, ось отака гора у нас вийшла бендериків з фаршем, з паштетом. А оця інша гора ще не намотана, то вона буде вже з варенням. Бо ми трохи не розрахували і відкрили тільки одну банку. Тому, щоб не займати багато часу, будемо робити вже з варенням, трохи солоденького. Так, намазуємо любе варення. Повидло, варення, джем, хто хоче. Бажано, щоб було трохи густіше, щоб воно при жарці не витекло. І замотуйте будь-яким способом. Ми з варенням будемо замотувати, щоб їх розрізняти іншим образом. Так що дивіться.
Так, отак складаємо дві сторони і закручуємо як голубець. І продовжуємо далі. Так, розказую, як ми робили налисники. Спочатку ми мука, вода, тісто у нас на воді. Дали сюди два яйця, трохи солі. То все перемішали і в кінці дали зо 150 грам кип'ятку, щоб вони були такі пористі всередині. І м'ягенькі. І отакі у нас гарні налисники вийшли. М'якенькі, не резинові. Добрі. Так. Ось оці у нас з варенням, а оці з фаршем. Зараз будемо їх смажити. Так, мачаємо наші бендерики. Так, смажимо наші бендерики. Можна всипати трошки більше олії, щоб вони були наполовину в олії. Так буде смачно. Буде гарна скоринка така золотиста. Ну і ми продовжуємо смажити. Так, ось такі у нас вийшли бендерики. Це у нас з м'ясом. Бачите, золотисті. Може, камера і не передає такого вигляду, але вони гарні такі золотисті. Ми ще трішки додали муки, щоб було густіше лізон. Ну і будемо куштувати. Ось такі вони виходять всередині. Соковиті. Ну і зараз будемо пробувати. Так, ось таке у нас в розрізі наші бендерики. Ось такі гарні, соковиті. Ну так, отакі у мене в розрізі вийшли, бо в мене той упав, не успів вам показати. Отакі, як ви бачите, золотисті, гарні. Ну і соковиті. Отакі. Гарні, смачненькі. Кому подобається, готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких. Ну і сусідів теж можете радувати, якщо хочете. Отакі гарні. Так що з вами я наразі прощаюся. Всім мирного неба і швидшої нам перемоги.